Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі. І сьогодні у нас продовження великої розпаковки посилок від підписників. На певний час мені треба буде призупинити отримання подаруночків, бо все, що мені засилають, ще треба оглянути, потестувати, перевірити, зробити декілька збірок. І в мене вже накопичилась така кількість заліза, що я не встигаю це все обробляти. Тому поки що посилочки я не буду приймати, але пізніше дам вам знати, якщо буде якась потреба в додаткових залізяках. А я поки що займусь оглядами ваших підгончиків. Ну що ж, переходимо до першої сьогоднішньої посилочки, і вона від Саїда з міста Київ. Він писав мені, що тут має бути відеокарта, досить потужна на свій час, але коробочка якась дуже велика, тому розпаковую, дістаю і показую вам. Нова пошта, як завжди, поклала купу демпфера в велику коробку, і всередині у нас лежало ось таке пакування від Nvidia GeForce GTX 1070. Підписник мені писав, що ця відеокарточка лежить вже в нього декілька років після апгрейду, і він її не використовував. Ну що ж, давайте розкривати коробочку. Це у нас Asus серії Strix на 3 вентилятора. У нас іде повний коробочний комплект. Дуже приємно отримувати такі речі, коли є і коробка, і мануали, і пакування. І, звісно, сама відюшка всередині. Ось така трьохвентиляторна 1070, вся трошки в пилу бруді, але Саїд мене попереджав і казав, що вона потребує обслуговування. Карта навіть на пломбі, але, здається, пломба не оригінальна, можливо, десь в сервісному центрі її вже обслуговували. Відео з нею буде окремо, і, можливо, вона піде в один з моїх комп'ютерів, так як у мене на другій системі стоїть карточка попростіше, і та, що стоїть там, піде в якийсь системник на розіграш, а GTX 1070 я лишу, певно, собі. Всі заглушечки у нас на місці. Кастомний пил у нас на місці, навіть є пластик для закривання слоту, потребує графічний адаптер 1.8 пін живлення. Ну що ж, такий дуже крутенький підгончик на мій канал. Дякую, Саїде, обов'язково з нею зробимо відосик, подивимось, потестуємо, з'ясуємо її можливості в сучасних реаліях. І ця відеомапа дуже непогана була на свій час. Можна сказати, такий передтоп. 8-гігова версія, файно є, підгончик дуже класний, дякую ще раз. І наступна посилочка від мого підписника Максима з міста Боярка. В ній я вже не пам'ятаю, що має бути, а можливо, Максим мені і не писав.
І перше, що дістаю, ось такий комплектик. Це у нас заглушечка від материнської плати. І сама материнська плата на 1155 сокеті Gigabyte GA H61M DS2V. Бюджетна плата на H61 чипсеті. Що у нас тут по оперативній пам'яті? Дві різних плашки. Перша TIM DDR3 1600 на 4 ГБ. І друга плашка теж на 4 ГБ, 1600 частота і від AMD Radeon. Непогану системку можна зібрати на цій платформі. Виходить, ще одна плата під збірочку є на канал для збирання ігрових комп'ютерів свого часу. І давайте знімемо кулер і подивимось, який процесор тут встановлений, якщо він там є. І в сокеті у нас стоїть Celeron G530. Зовсім бюджетний та слабенький камінчик, але нічого, ми його замінимо, у мене є декілька альтернатив для цього сокету. Плата у нас простенька, має два слота під оперативну пам'ять, один PCI Express повнорозмірний і три X1. 4 конектора під накопичувачі типу SATA. Ну а по панелі відеовиходів все у нас в принципі типово, єдине, що розтрощені звукові порти. Не є дуже добре, або треба міняти сам оцей роз'єм повністю, шукати з донора, або підкинути звукову карту PCI Express формату, ну або ж USB. Добре, з тим розберемось, перевіримо, подивимось, чи воно працює. Далі в коробочці лежав процесор Intel Pentium G640, теж на 1155 платформу. Доволі слабенький і не дуже ліквідний CPU. І далі в коробочці лежав комплект на 775-му сокеті, можна сказати, такий преміальний. Материнська плата Asus P5Q з масивними радіаторами як на північному мості, так і на зоні VRM. Що у нас тут стоїть по оперативній пам'яті? DDR2 2 ГБ, перша плашка, теж 2 ГБ від Transcend, низькопрофільна, ще двушка від Hynix і ще двушка від Transcend. Парні плашки, дві Transcend, два Hynix. DDR2 оперативка у нас тут максимально можна набити 8 ГБ. Звісно, бувають плашки і по 4 ГБ, але вони дуже рідкісні і їх складно знайти. По виходам на задній панелі у нас теж нічого особливого, але присутній 7,1 канальний звук, Firewire і це SPDIF, чи як він там називається, Я таким ніколи не користувався. І стоїть у нас масивний кульок боксовий від 775-го сокету. Давайте піднімемо і подивимось, що ж за процесор там встановлений. Якщо така преміальна материнська плата, то тут має стояти щось дуже потужне. Пил та бруд у нас так само йде в комплекті до материнської плати, а процесор тут Intel Core 2 Duo E7500 на 2,93 ГГц, 3 МБ кеші і 1066 шина. Не самий класний камінчик на 775, і здається, це вже дубль, у мене є подібний, але ми якийсь сюди кращий потім встановимо. Знайти би на неї якийсь зіончик по типу E5450, я думаю, вона з модифікованим біосом має їх підтримувати, або топовий квад. Ну, з цим ми потім подумаємо, що з нею робити, перевіряти знову, все треба тестувати. І якщо вона повністю працююча, не знаю, або лишу собі замість своєї топової 775 фоксконівської, або піде на розіграш в збірку. Ну і серед демпферу затисався ще якийсь згорток, певно, з процами. І це 1366 сокет Intel Xeon V3565 на 3,2 ГГц частоти. Скільки ядер та потоків я не пам'ятаю, треба гуглити, але цікаво. Є у мене поки що одна система, на котрій можна його перевірити. Другий процесор на 1366, і це Intel Xeon V3505 на 2,53 ГГц. Ще один такий самий процесор, певно, зняті з якихось серверів. І ще один 1366 E5606. Теж Xeonчик, низькочастотний на 2,1 ГГц. Колекція 1366 процесорів у мене теж потроху поповнюється. Ну а більше в коробочці ніби нічого не було. Дякую, Максиме, підгончики класні, буду сидіти розбиратись і тестувати це все. Ну а наступна коробочка від пана Валерія з міста Бровари. Теж 5 кг залізяк, не пам'ятаю, що в ній має бути, будемо дивитися разом. І перше, що дістаю, ось така веб-камера дуже дивного форм-фактору від компанії Gamber, такий покебол. Ну що ж, потім ми її перевіримо. Наступним дістаю вже ретро-відеокарту в дуже хорошому стані, і це у нас GeForce 4 MX440 на 64 МБ.
Не знаю, що за виробник, але такий цікавий пасивний радіатор рожевого кольору. Таких карточок я не зустрічав, і пам'ять у нас від якоїсь компанії ESMT. Цікаво. GeForce 4 MX440 виходило дуже багато, і всі вони різні, і були дуже розповсюдженими серед бюджетних збірок в нульових роках. Наступна ретро-відеокарточка теж AGP Slot від компанії Asus. І у Asus тоді були свої дивні маркування V8170 Magic на 64 МБ. Я так думаю, що це теж щось подібне до GeForce 4 MX440, але треба потім або загуглити, або вставити та перевірити її. Далі йде комплект, дуже, як на мене, цікавий. І це у нас материнська плата Gigabyte GA A75M S2V. І це сокет FM1. Відео на моєму каналі вже було. Тут у нас всього два слота під оперативну пам'ять, багато конекторів під накопичувачі, два PCI Express X16, але нижній розпаяний тільки 8 ліній. Підтримує Dual Graphics, ну це стандартна фіча FM перших платформ, USB 3.0 навіть є. І A75 це топовий чіпсет був для FM1. І давайте заглянемо під кулер, який же тут процесор встановлений. Стало цікаво, у мене є декілька камінчиків під FM1, але немає майже материнських плат. І встановлена тут АПУшка AMD A6 3600, і якщо я не помиляюсь, вона має 3 ядра, 3 потоки і непогану вбудовану графіку. Що ж, будемо тестувати, теж класна платформа під збірочку. Або, як раніше на таких системах любили збирати щось типу HTPC. Далі в коробочці йде підставочка під веб-камеру, PCI мережева карта, на випадок, якщо вбудована в материнську плату не працює. Ще одна, брекет на материнську плату з MIDI-портом або геймпортом. Велика коробка від материнської плати Atermiter, на котрій написано «Донор». Давайте подивимось, донор чого це може бути. Не буду діставати все з коробочки, тут у нас заглушка портів, крутилятор, радіаторів парочку. І донор у нас материнська плата, теж FM1 сокет, Asus F1A55M LK ревізії 2.0. Цікаво, чому вона донор, можливо, просто не запускається, або є якісь ушкодження. Треба буде перевірити, можливо, просто злетіла прошивка BIOS. Не так часто ці материнські плати виходили з ладу, бо тут особливо немає чому ламатися.
Пізніше перевіримо, і, можливо, буде дійсно використовуватись як донор, а можливо і запуститься. Бо деколи моя техномансерська аура працює, і те, що мені присилають як неробоче, буває, починає працювати. Далі дістаю коробочку поменше, і у нас тут теж ретро-відеокарти. Перша ось така з приколхоженим крутилятором від Albatron. AGP відеокарточка, і ніяких позначок я не бачу. А, ні, ось тут знайшов. GeForce 4 MX 440 на 64 МБ. Теж ще один варіант, обрубка від GeForce 4. І ще одна простенька карточка від компанії ATI вже, я так розумію. І це у нас Radeon 9200 на 128 МБ зі 128-бітною шиною, скорше за все, від компанії Manli. Крутилятор вже заклинивший, треба буде її теж потім перевіряти, тестувати. І останнє, що йшло в коробці, пакування від материнської плати Asus M2NE. Але тут щось важкеньке. Так, давайте по черзі згорток з оперативною пам'яттю. Бачу вже якісь ігрові плашки від компанії Team. 1 ГБ в радіаторах, перша DDR, 400. О, це кльово, Team Elite. Золотистий такий радіатор. 256 МБ перша DDR, теж перша DDR на 256 МБ. І дві плашки Hynix по 256, теж перша DDR. Такий набірчик для ретро-систем. Далі йде згорточок з процесорами. Перший Sempron 2500+, і це схоже на сокет 754, судячи по розташуванню ніжок. Старенький, старенький камінчик, AMD A4 3400, АПУшка на FM1 сокет, двоядерна, не дуже продуктивно, але з хорошою графікою. І сокет 462 AMD Duron на 1600 Mhz. Можна сказати, вже ретро-процесор. Відео на моєму каналі про 462 сокет вже було, можете перейти подивитись. Далі у нас йшли якісь кабелі-перехіднички зі SCART на якийсь дивний, схожий від смартфона чи старенького телефона, кабель CD-IN для материнських плат, заглушка від материнської плати, мануальчики від Asus M2NE і сама материнська плата навіть з процесором, але написано, деякі ніжки відсутні. І встановлений тут Athlon 64X2 4400. Навіть з відсутніми ніжками деякі процесори можуть працювати, але на AM2, AM2+ у мене декілька камінчиків є, тому якщо материнська плата буде робоча, зберемо на ній якийсь комп'ютер на розіграш. Прикольно, теж у нас 4 слота під DDR2 оперативну пам'ять, Максимум 8 ГБ можемо засунути. Після прошивки ця материнська плата має підтримувати AM3 проци. Ну і на цьому ніби все. Знову під збірочки, все піде в діло. І остання велика посилочка від пана Юрія з Олександрівки. Велика та тяжка коробочка, так само не пам'ятаю, що в ній має бути, значить, будемо дивитися разом. І першим дістаю дуже дивний вміст, нижня частина від якогось ноута. Sonic Master, давайте подивимось. І це колись був Asus S500C. Цікаво, чи працює там начинка і чи можливо його використовувати без матриці. Далі йде материнська плата теж від якогось ноутбука. Ось таке маркування борди. Навіть зараз вам не скажу, що це таке було. Нічого, будемо розбиратися пізніше. Наступним іде матриця від Lenovo B560. Сподіваюсь, вона робоча, бо, можливо, підійде в якийсь з моїх ноутів. Запчастини з розборок поки що. Далі йде материнська плата Socket 775 від компанії MSI P965 Neo. Відповідно, на 965-му чіпсеті 4 слота під оперативну пам'ять типу DDR2, PCI Express слот і який процесор тут у нас встановлений? Core 2 Duo 6300 на 1,86 ГГц. Треба буде її перевіряти. Не дуже позитивний досвід у мене з такими материнськими платами від компанії MSI, особливо 775 старі. Частенько вони виходили з ладу. Ну що ж, подивимось, перевіримо. Далі йде купка дрібничок різних перехідничків з молексів на PCI Express, на саташки, SATA шлейфи. Всі ці речі корисні, але на кожній детально зупинятись не буду. Буває, роздаю теж підписникам, знайомим, коли їм треба під якісь збірочки ось такі розхідні матеріали. Далі йде два кабеля живлення, потрібна річ, та зарядник від ноутбука Asus на 65 Вт. Певно, від того ноута, котрого ми діставали першим. Ще дроти, патчкорд, USB, саташки, перехіднички, далі запчастини від ноутбуків, клавіатура та система охолодження. Можливо, це якраз від тої плати. Далі йде комплектик на сокеті AM2, платформа Asus M2N MX SE. Знову це таке стареньке, треба перевіряти. Два слота під DDR2 пам'ять. Написано встановлений Athlon X2 2500. Добре, тоді поки що не буду заглядати під кулер, і тут у нас вже заколгоспшені гвинтики під кліпси, певно, вони колись обламались. Ну, знімлю рамку з якогось донора, заміню, треба тестувати. Далі йде материнська плата від Asus Socket 775 P5B VM з процесором Celeron D, але вона має підтримувати чотирьох'ядерники, теж не пам'ятаю, який чипсет, через ці дебільні асусовські маркування, незрозуміло. Але в цій материнській платі є вбудоване відеоядро, якесь по типу Intel GMA. Правда, може в посилці або до того плата вся така погнута, або мені так здається. Що ж, будемо перевіряти за кадром, чи воно працює. Далі йде ось така коробочка, і що в ній? А в ній купа процесорів і всяких дрібничок. Давайте дивитись. Так, тут у нас два проца. Перший Celeron G1610, Pentium Dual Core E5400, Socket 775, SD-карта на 512 МБ від Kingston, Intel Celeron E3400, 775 сокет, Core 2 Duo E7500, як у нас був в попередній посилочці, Celeron G1840, Celeron D331, древній 775, та Intel Pentium G6950. Коробочка з ноутбучним процем, це у нас Intel P6100 Core 2 Duo. Далі йде модуль зв'язку Wi-Fi та Bluetooth від ноута. Ноутбучна оперативна пам'ять. Так, давайте розбиратися. RAM Accel 1 ГБ. І поки що не можу визначити, можливо, DDR3. Ще один такий самий RAM Accel. І третій такий самий. О, і 2-гіговки DDR2 800 частоти під ноутбуки на Core 2 Duo такого плану. Двушки завжди потрібні для апгрейдів стареньких ноутбуків. І десктопна пам'ять, давайте дивитись. 2 ГБ DDR2 TKMS 800 частота, 2 ГБ 800 частота Goodram, 2 ГБ Crucial DDR2, 2 гіговка Samsung, 1 ГБ DDR2 від NCP 667 Mhz, гіговка від Kingston 800 частота і 1 ГБ DDR3 від Kingston 1333. Якраз оці плашки DDR2 підуть в збірочки. З процесорами теж розберемось. Далі йде привід DVD-дисків SATA.
Сподіваюсь, він працюючий, бо у мене, здається, їх майже не лишилось, а деколи треба записувати болванки. Відеокарточка Nvidia GeForce 8600 GT. Непогана середня ігрова карта свого часу. Навіть деякий час тому я на такій пересиджував, поки у мене не було нормальної віддяжки. Далі йде ціла стопка IDE та FDD шлейфів, брекет з USB-портами на задню стінку комп'ютера. І цілий вагон кульків, 775 сокет з міддю, але з поламаними кліпсами. Ще один такий самий з частково поламаними кліпсами. Це вже на 1150 серію, проста алюмінька. Ціла гора корпусних вентиляторів, 80-ки, 120-ка, якась потужна 60-ка. Також вентилятори з охолоджувачів 370 та 468 сокетів, заглушки від материнських плат. І давайте я приберу всі ці кульки зі столу, бо інакше не зможу показати вам, що там є далі. А далі у нас ідуть блоки живлення. Перший ось такий Sunny Technologies, модель ATX 230. Ну, це прям щось дуже стареньке, навіть немає SATA конекторів. І всього 20 пін на живлення материнської плати, навіть без додаткового 4 пін для живлення процесорів. Прям в дуже ретро-системи він, можливо, піде. Наступний блочок X-Tech ATX 250 Вт, теж щось стареньке. Тут навіть є один AT-конектор, але вже має хоча б живлення процесора 4 пін. По 12 вольтам він видає всього 10 ампер. Теж під ретро-системки. Наступний йде Casecom на 450 Вт і вже з поміткою міняв ДГС і конденсатори. Я не впевнений, що він видає 450 Вт, хоча по 12 вольтам написано 32 ампери. Ну, але він майже нічого не важить, це такий прям зовсім бюджетний блок під якісь офісні збірки. Ще один Casecom на 400 Вт, і цей навіть виглядає якось потужніше, і навіть важить більше. І в ньому хоча б вже є SATA-конектори. Хоча теж блочок старий, але можливо якраз під збірочки на розіграш в непотужні системи щось таке підійде. І останній блочок з коробки – це класика Codegen на 250 Вт. Правда, він чи розібраний, чи не до кінця зібраний. Коли збирали, не звернули увагу і неправильно тут поставили кришку. 250 Вт Codegen, колись у мене стояв подібний на моєму Socket A комп'ютері, правда на 300 Вт. Це така домашня класика старих збірочок.
Ну і ще в коробочці лежав гріль на 120. Ось така посилочка була від пана Юрія. Дякую. Тепер на деякий час я роблю перерву і не буду приймати посилочки, бо треба зібрати декілька вам збірочок на розіграш. Треба ось це все розсортувати, перевірити, бо деколи, навіть коли підписники кажуть, що воно 100% все працююче, все одно бувають якісь підводні камінчики, бо техніка стара, деталям вже більше 10 років буває, тому все треба детально перевіряти. Ну що ж, дякую вам всім за перегляд, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал. Від мене окрема подяка ось цим людям та ось цим людям. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Ну а з вами був Лікан, і до зустрічі!